Крихке розсипчате, в міру солодке, яскраво вираженим горіховим смаком, таке печиво неможливо, щоб комусь не сподобалося. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти неймовірно смачні, хрумкі, розсипчаті горіхові трубочки. Для приготування трубочок нам знадобляться ось такі продукти. Звичайно, борошно, сметана, розпушувач, вершкове масло, одне яйце. До тіста я покладу один жовток, а до начинки використаю білок. Одна чайна ложка лимонної кислоти і до борошна, до тіста покладу буквально дрібку солі. Відразу ж кладу ось таку дрібку солі. Ці продукти нам знадобляться для тіста. Для начинки я беру волоські горіхи, цукор, до якого відразу всипаю ванільний цукор, один білок і цукрова пудра для обкатки, обсипки горіхових трубочок. До борошна всипаю розпушувач і викладаю холодне вершкове масло. Воно в мене хвилин 10 постояло навіть в морозилці. Трішки поріжу, посічу шматочки масла, а потім буду працювати руками. Перетирати. Тісто робиться дуже швидко, перетирається гарно. Звичайно, можна було масло натерти на терці, але я порізала шматочками і ось таким чином перетру. Ось така маса повинна получитися. Вона має збиратися в грудочку, а при дотиканні розсипається. Далі викладаю один жовток, додаю сметану і чайну ложку лимонного соку. Перемішую ось так все гарно. І знову буду замішувати руками тісто. Тісто не потрібно довго замішувати, достатньо зібрати все тісто в один комок. І ось буквально декілька хвилин і тісто готове. Воно виходить таке трішки розрихлене, тому що розпушувач починає працювати. Ось дивіться, яке воно. Якби трішки рветься. В руках його довго не тримаю. Тісто замотаю в харчову плівку і покладу в холодильник буквально на 20 хвилин. А тим часом приготую начинку.
Горіхи перебиваю в блендері до досить дрібної фракції. Викладаю в посуду, в якій буду робити начинку. До горіхів висипаю цукор, перемішую і вливаю один білок. І також все змішую. Ось такої консистенції має бути начинка. Тісто в холодильнику охололо, відпочило. Робочу поверхню притрушую борошном. Тісто розрізаю на 4 частини. Легко скручую в колобок і починаю розкатувати дуже-дуже тоненько. Постійно притрушую борошном. Розділяю цей круг на 8 частин. Беру ложку і викладаю начинку. Відразу ось так закладаю бокові краї і починаю скручувати. Тісто можна легенько-легенько підтягувати. Остання трубочка з першого колобка. Трубочки викладаю на дечку, застелену пергаментним папером. Викладаю ось цим нижнім краєм защіпом.
І таким чином продовжую формувати решту трубочок. Коли починаю розкочувати вже останнього колобка, включаю духовку. Зразу включаю на 195 градусів, а потім понижу температуру. Трубочки готові, відправляю в духовку, випікаю до легко золотистого кольору. Скільки хвилин буде випікатись в моїй духовці, я вам скажу, я думаю, хвилин 20. Трубочки в мене випікалися рівно 25 хвилин. Ось такі вони золотисті. Відразу ж гарячими я їх буду обкатувати в цукровій пудрі. Випікалися при температурі 190 градусів. А вже під кінець за 5-7 хвилин температуру понизила до 180 градусів. Трубочка майже розкришилася в руках, крихка, крихка, смачна, з яскраво вираженим смаком горіхів. Я думаю, що такі трубочки будуть ідеально пасувати до чаю і до кави. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо ви додивилися це відео до кінця, буду дуже вдячна вам, якщо підпишетесь на мій канал і поставите вподобайку, якщо відео вам сподобалося. До нових зустрічей, до нових смачних рецептів!